Донечко, я не знаю, як буде правильно, ти доросла і тобі вирішувати, але він твій батько, і йому зараз дуже потрібна твоя допомога, радить мені мама по телефону. Я поставила слухавку і сказала, що мені треба подумати. А думати і справді було над чим. Прийняти таке рішення непросто, як і непросто пробачити. Я зараз живу одна, бо мама ще 6 років тому поїхала у Францію на заробітки. Це був вимушений крок, бо до того ми з нею жили дуже бідно. Коли я була у 5 класі, мої батьки розлучилися. Тато знайшов собі іншу жінку, а мене з мамою виселив на вулицю. Квартира, в якій ми жили, належала татові, якщо точніше, то бабусі. Він нам вказав на двері. Я була тоді доволі ще малою і не могла зрозуміти, за що зі мною тато так повівся, адже я його дуже любила, в школі намагалась добре вчитися, і все заради того, щоб він мною пишався. Якщо мені було просто прикро, то у мами просто завалився світ. Вона була розгублена, не знала, що їй тепер робити і куди йти. Свого житла у мами не було, а з бабусею у неї були дуже непрості стосунки. Коли мама виходила заміж, бабуся була дуже проти і відразу попередила, що не прийме маму назад. Мамі тоді було дуже боляче, ще й тому, що вона кохала мого тата. Заради нього зіпсувала стосунки з своєю мамою, все йому терпіла і пробачала, але цього виявилось недостатньо, він таки пішов. Виходу у нас не було, ми повернулись до бабусі. Але нічого доброго нас там не чекало. Мама з бабусею постійно сварилися, міняли замки в свої кімнати і рахували продукти в холодильнику. Мама працювала на двох роботах, а я мріяла про те, щоб пошвидше закінчити школу і теж влаштуватись на роботу, щоб хоч трошки їй допомогти. Та мама була категорично проти. Я добре вчилася, і вона мріяла про те, що я поступлю в університет. Грошей на репетиторів чи на платну форму навчання у нас не було, тому довелося розраховувати на власні сили. Коли мої подруги гуляли і кликали мене з собою, я була змушена їм відмовляти, бо мені треба було вчитися. Мої зусилля принесли результат, і я поступила на державну форму навчання. Мама полегшено видихнула і сказала, що їде за кордон на заробітки, бо треба нарешті подумати про власне житло, адже з бабусею у неї так і не налагодили стосунки. Поїхала мама у Францію, бо там у неї була якась знайома, і вона пообіцяла, що допоможе мамі з працевлаштуванням. З її допомогою мама швидко знайшла роботу і почала непогано заробляти, а все зароблене вона відкладала. Тому за 5 років мама змогла купити квартиру, оформила житло вона відразу на мене. Я з'їхала від бабусі і живу зараз в цій квартирі сама. Якось в суботу я збиралась довше поспати. Раптом чую, хтось стукає в мої двері. Відчиняю і бачу старого, втомленого життям чоловіка, в якому я відразу впізнала свого батька. Він нас з мамою шукав спочатку у бабусі, а вона йому дала нашу нову адресу. Мені не зрозуміло, навіщо вона це зробила, адже мого батька вона ніколи не любила. «Донечко, впусти до хати, розмова є», каже батько. А я настільки розгубилася, що від несподіванки таки його впустила. Він відразу перейшов до справи. Сказав, що у нього все настільки кепсько, що він тепер не має де жити, бо його дружина все від нього забрала. Її не стало нещодавно, а її діти від першого шлюбу вигнали відчима з його квартири. Тато нічого кращого не придумав, як знайти нас і проситися до нас назад. І то нічого, що минуло так багато років, і що через нього У мене не було ні нормального дитинства, ні нормальної юності. Поки я сиділа розгублена, зателефонувала мама, і я їй по відеозв'язку відразу показала нашого непроханого гостя. На диво, мама не була здивована. Мені навіть здалося, що вона зраділа. Вони з татом мило говорили, а потім мама мені сказала, що по-людськи буде допомогти татові, виділити йому одну кімнату на той час, поки вона за кордоном. Такого повороту я не чекала і сказала, що мені треба подумати. Бо якщо вона батькові ось так просто все пробачила, то я ні. І не знаю, чи я готова жити з цією людиною під одним дахом. А яка ваша думка? Хто правий, я чи мама?